А от дев'яносторічна бабуся тримає у страху цілий будинок у Черкасах. Пенсіонерка рубить сокирою двері, б'є молотком стіни і розбиває усе, що трапляється в око. Сусіди бояться, що черга дійде і до них.
Розбиті двері й стіни у під'їзді після того, як у гості ходить одна з жительок черкаської багатоповерхівки. Літня жінка навідується до сусідів то з молотком, то з сокирою. Жителі будинку кажуть, щоразу жінка чимось незадоволена і в усьому звинувачує оточуючих.
Претензии, начиная с того, что мы ей спичек в замок насовали, потом обворовываем ее, кислотой регулярно поливаем, ломаем ей замок. Она сразу приходит и начинает лупить скалкой, топором, молотком, что под руку ей попадется, то она приходит и в двери начинает гатиться всей силой.
Стурбовані таким сусідством люди вже зверталися по допомогу і до родичів старенької, і до міліції. Кажуть, реакції поки що жодної, самі лише збитки від чергових візитів пенсіонерки.
Другий раз за свої кошти прийдеться міняти двері розбиті. Реакції поки що ніякої. І в міліцію зверталися, то ну, візьмуть показники, чи як воно там, да, заяву напишемо. І поки що ніяких не дій, нічого.
Натомість старенька, яку сусіди звинувачують у псуванні майна, усі закиди у свій бік називає брехнею. У той же час і неприязні до сусідів не приховує.
Я б ей взяла б дрын хороший, если б так еще было помоложе, да, так я б ей дала б, так, ну а то все. А я не ругаюсь. Боже спаси, я человек больной, голова у меня ж гудит, шумит. Если я буду кричать, то мне я совсем сляжу.
Син сусідки-агресорки живе окремо, але переконує, не раз намагався втихомирити матір. Каже, жінці потрібна допомога медиків, але він на її лікування грошей не має.
Багато в неї агресії, не знаю, чому так, але дуже багато агресії. Я понимаю, что надо, надо как то ли медицинскую какую-то помощь ей оказать. Скорее всего, это моя точка зрения. И вместе с тем я, я в тупике, вот именно материально я задушен обстоятельствами.
На медичній допомозі пенсіонерці наполягають і у міліції. Самі вони, мовляв, нічим зарадити не можуть.
Необхідно скористатись допомогою фахівців. Якщо дійсно це хворі, люди зразу, ці працівники зразу забирають. Якщо вони констатують про те, що людина не хвора, не хвора, просто якимось чином внаслідок там алкогольного сп'яніння чи там наркотичного сп'яніння себе над таким чином поводив, відповідно така людина буде затримана і піддана адміністративному там вже відповідальності, залежно від того, що вона накоїть.
Чому буйну жінку досі не шпиталізували, жителі будинку не розуміють. Поки ж самі ремонтують пошкоджені стіни і двері. Зайвий раз не виходять із квартири. Більшість боїться, що погрози сусідки справдяться, і свою агресію вона почне виливати і на людей. Анастасія Бобкова, TVi.